Так, ну і зараз я ось цей брикетик буду переставляти на нижній. В цьому тридцять, тридцять, <laughs> двадцять три і п'ять градусів. А в цьому ми з вами бачили, зараз ми отак трішки спушимо. Так, а в цьому у нас було двадцять сім і три. Так, зараз ми ще один, мабуть, з вами перекинемо. Ну і подивимось, може ще десь є якісь. І зробимо так, щоб у нас вентиляція у нас зараз стоїть на шістдесят відсотків. Хочу поставити на дев'яносто відсотків, бо бачу, що температура дуже так різниця по полицям. Зверху, знизу майже на два з половиною — три градуси, пойде на чотири градуси. От, вчора деякі у нас брикети погано грілися, то я вентиляцію поставив на шістдесят відсотків. Тому зараз будемо знову збільшувати оберти нашого вентилятора, щоб він рецик-, робив рециркуляцію у нас повітря у камері. Так, зараз дивимося, що у нас який поміняти ще треба, і будемо замінювати ось цей. Так. От де спресовані, навіть от знизу, сьогодні є деякі двадцять сім градусів, двадцять сім і три. Зараз я вам покажу. Дивіться. Бачите, нижня полиця, але двадцять сім і три. От. Погано тут рециркулює повітря, погано обдуває, і тому брикетик почав грітися. Ще грибники роблять таку біду собі. Якщо от бачите, в мене сітчастий низ. А якщо роблять сплошний, то брикети дуже-дуже-дуже-дуже тяжко охладити. Тому робіть завжди сітчастий низ. Це вам допоможе гратися з температурою. Так, ну що, зараз будемо збільшувати оберти вентилятора.